Боже мой, Тебя ищу, жажду Тебя и томлюсь. О Тебе размышлять хочу и к Тебе я стремлюсь. Воспою Тебе, вознесу хвалу, лучше жизни милость Твоя. И пока живу, и пока дышу, лучше жизни милость Твоя. Во Христе вся жизнь моя, сила моя и мой щит. На скалу вознеси меня, лишь в Тебе я сокрыт. Воспою Тебе, вознесу хвалу, лучше жизни милость Твоя. И пока живу, и пока дышу, лучше жизни милость Твоя. Боже мой, Тебя ищу и к Тебе я стремлюсь.
Коли, немов дитина, губила Божу руку, лишаючись зі світом на однині не раз, я плакала й шукала, вслухалася до звуків і кликала до Бога в молитві «Отче наш». Найбільше я хотіла почути Його голос і найрідніші очі побачити вгорі. Я знала, Він не лише. Я знала, Він десь поруч, і як надія в небі горіли дві зорі. Коли він озивався, і бігла я щаслива, ховаючись в долонях у радісний той час, то чула за спиною великі білі крила і знову шепотіла молитву «Отче наш». Впадаючи в спокуси, благала в Бога сили, лише у нього мудрість і святості запас. І він мені так щедро давав те, що просила, схилившись до моєї молитви «Отче наш». У моєму безсиллі святилось Його ім'я, і Царство Боже в серце приходило моє, по вірній обітниці давав щоденно хліба, звертаючи на мене святе лице своє. Прощав мої провини, як іншим я прощала, від нападів лукавих він душу зберігав, і було його царство, і сила, і вічна слава від віку і до віку, як сам він обіцяв. Молитвою хваління, молитвою подяки, молитвою благання молюся всякий час, бо я удочерена, я маю повне право молитися до Бога, молитві «Отче наш». Слава Богу.
Стою на колінах, шепочу молитву і чую, як серця торкається Бог, і бачу душею долоні відкриті, у них заховаюсь від болю й тривог. Молюся, бо знаю, він чує, хай часу несе течія, хвилюється світ і вирує, молитва то скеля моя. Несу у молитві Ісусу хваління і музику слави дарую йому. Сердечну подяку за вічне спасіння, я низько вклоняюсь Христу моєму. Молюся, бо знаю, він чує, хай часу несе течія, хвилюється світ і вирує, молитва то скеля моя. Молитва підносить над буднями світу і крила надії дарує душі, наповнює сонячним радісним вітром і рясно зливає весняні дощі. Молюся, бо знаю, він чує, хай часу несе течія, хвилюється світ і вирує, молитва то скеля моя. Молюся, бо знаю, він чує, хай часу несе течія, Хвилюється світ і вирує, молитва то скеля моя. Молитва то скеля моя.
Слава Богу! Ісус Христос сказав, що ми є сіль, ви світло для світу. І якщо порівняти, взяти сіль і додати їй всього чуть-чуть в воду, то вона стане солона. Їй багато не потрібно. Якщо вимкнути світло і, скажімо, наприклад, привести вас в цей зал перший раз і розказати, як тут гарно, і не включити світло, ви, мабуть, важко зможете це уявити. Як тут оформлено, що тут написано, як написано. Але вмикаючи світло, все стає на свої місця. Вмикаючи світло, все зовсім стає різноманітним. І Господь каже, що ми світло, ви є світло для світу цього. І нас не так багато, якщо порівняти нас з усім світом, то віруючих людей на цьому світу не так уже і багато. Але іменно це світло, воно має впливати на весь світ. Тому що Ісус, Він живе в кожному із нас. І Він сильний для того, щоб впливати на окружаючих нас людей. Він є сильний для того, щоб змінювати серця людей через кожного з нас. І виконуючи волю Божу, це є перше те, що ми повинні вміти впливати на людей. Тому що сьогодні світ впливає, часто буває на нас. Дивлячись новини, розмовляючи з людьми в дорозі десь, і ти розумієш, як цей світ починає впливати на тебе. І якщо не зупинитись самому там, десь всередині, в серці, в себе, в своїх думках, і помолитись, сказати: Господи, я хочу впливати на цей світ. І я повинен впливати на цей світ. Господь змінює все навкруги нас. Якщо дивитись на Давида як приклад його життя воно не було легким. Але Давид, він завжди вмів вставати.
Він завжди кожного дня він шукав Ісуса. Він кожного дня мріяв про те, щоб розмовляти з Ісусом, думати про Ісуса. Він боявся, щоб його думки, вони чимось заповнялись не тим, чим би хотів Ісус. І цим він впливав на всіх, хто окружав його. І сьогодні Господь, поки дає нам життя, Він дає нам можливість навчитись бути тим світлом, навчитись бути тією сіллю.
Все потери, всякий страх, стыд и боль живут во тьмах, но Бог избавил нас, в руке своей храня. Мы с тобою дети дня. Восстань, о спящий, пробудись, в силе Божьей укрепись. Время жить, используй шанс, Божий Дух призывает нас. Мы соль для этой земли, мы город на вершине гор, мы свет для этого мира, сияет, сияет, сияет яркий свет в нас. Мы соль для этой земли, мы город на вершине гор, мы свет для этого мира, сияет, сияет, сияет Иисус в нас. Иисус в нас, Иисус в нас, Иисус в нас. Бог призвал нас в мир идти, всем благую весть нести. Иисус пришел с небес, Он умер и воскрес, лишь Он путь, истина и жизнь. Мы соль для этой земли, мы город на вершине гор, мы свет для этого мира, сияет, сияет, сияет и свет в нас. Мы соль для этой земли, мы город на вершине гор, мы свет для этого мира, сияет, сияет, сияет Иисус в нас. Мы миру свет, мы миру свет, мы миру свет, сияет Божий свет в нас. Мы миру свет, мы миру свет, мы миру свет.
Иисус, ты миру свет, ты миру свет, ты миру свет, сияет свет небесный в нас, в нас, в нас. Мы соль для этой земли, мы город на вершине гор, мы свет для этого мира, сияет, сияет, сияет яркий свет в нас. Мы соль для этой земли, мы город на вершине гор, мы свет для этого мира, сияет, сияет, сияет Иисус в нас. Иисус в нас, Иисус в нас, Иисус в нас, Иисус в нас.
Саме цікаве в житті те, що Господь робить перший крок до людини. Він стукає в серце людини і хоче, щоб вона відкрила, відчинила і впустила Ісуса Христа. Я згадав одну цікаву історію в нашому житті, ще в шкільні роки в церкву сюди на Рилеєва привезли багато дітей з дитячого будинку, інтерната, я не пам'ятаю звідки точно, але пам'ятаю, що вони приїхали і багато з нас, хто розібрав цих дітей, і вони жили у нас довгий час, десь більше, ніж на протязі року. І в нашій сім'ї попав хлопчина, Саша його звали Сашко, і з перших днів цей хлопчина називав моїх батьків мама і тато. І бачити його очі, вони завжди світились від того, що в нього в житті появилась мама і тато. І коли прийшов час їм уже виїжджати, і він хотів сховатися, він придумав різні історії, казав, давайте скажете, що я вмер, або скажете, що мене вкрали і мене не можуть забрати. І він дуже хотів залишитись в нашій сім'ї. На той момент не було можливості його залишити. Чомусь не дозволяли в той час, і він уїхав. Але кожного дня, майже кожного дня ми получали від нього листа. І лист починався саме з великої літери «мама» і «тато». Слова. Для нього це були цінні слова. Мама і тато. Сьогодні Господь закликає до себе. Він каже, що я буду твоєю мамою, тобі татом, тобі другом.
І саме цікаве те, що Він ніколи не залишить. Що б не сталося в цьому житті, які би проблеми не було в твоєму житті, в моєму житті, Він каже, я буду їх рішати з тобою. І мені цікаво дивитись на тих молодих людей, які багато років ходять в церкву, але до Бога не звертаються. І коли ти питаєш їх, чому ти не приходиш до Бога? Та не знаю. Ну, треба, я розумію, що треба, але не йде. Сьогодні є той час, коли милість Божа, вона розповсюджується на всю землю. Сьогодні є той час, коли ти можеш мати вічного батька. І останню пісню, яку ми будемо співати, вона говорить про саме те, що сьогодні потрібно зупинитись і подивитися на Ісуса Христа. Бо Він стукає в серце твоє, Він чекає тебе, Він хоче дати тобі вічне життя. Прислухайся до Ісуса.
Бог є любов і спасіння, істина шлях до нетління, ймення другого немає під синім небом, що грішних спасає, а по дорогах блукають душі, що Бога не знають, не чинять Божої волі, і є рабами гріху і неволі. Зупинись, дорогая душа, підійди до Ісуса Христа, Він так ніжно тебе полюбив, кров невинну за тебе пролив. Навернись, друже мій дорогий, до Христа, Він Спаситель є твій, бо життя без Ісуса марне, тільки в ньому спасіння твоє. Грішників хоче Спаситель з Богом святим примирити, всі, хто до нього приходять, спасіння вічне в ньому знаходять. Хто його правди шукає, Богу служити бажає, тих імена на долонях своїх пробитих накреслить Спаситель.
Зупинись, дорогая душа, підійди до Ісуса Христа, Він так ніжно тебе полюбив, кров невинну за тебе пролив. Навернись, друже мій дорогий, до Христа, Він Спаситель є твій, бо життя без Ісуса марне, тільки в ньому спасіння твоє. Зупинись, дорогая душа, підійди до Ісуса Христа, Він так ніжно тебе полюбив, кров невинну за тебе пролив. Навернись, друже мій дорогий, до Христа, Він Спаситель є твій, бо життя без Ісуса марне, тільки в ньому спасіння твоє.
Слава Богу!
Тому, хто біля тебе, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов, тому, хто біля тебе, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Хто тебе не вітає, дай любов, хто тебе не вітає, дай любов, хто тебе не вітає, дай любов, хто тебе не вітає, дай любов. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Христос тебе навчає, щоб любив, Христос тебе навчає, щоб любив, Христос тебе навчає, щоб любив, Христос тебе навчає, щоб любив.
Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Христос тебе чекає, що прийшов. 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 Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро. Незалежно від раси чи від кольору людей, ти люби усіх, усім роби добро.